За життя, яку він кохав би в цьому домі, жив герой. Знімеш прапор, так? Сашунька, знімеш? Знімай, тягни його, за ручку візьми. Забирай, тягни, тягни його. Умниця моя.
Рік тому ми були на цьому місці, отам відспівали Андрія. Ми знову зібралися. Зібралися для того, щоб відкрити цю дошку пошани на його честь. Я вважаю, що це дуже добра справа. В першу чергу, у тому плані, що це є нагадування. Нагадування для всіх наших нащадків. Кожен, хто буде тут проходити біля цього будинку і буде звертати увагу на цю дошку, він буде собі задавати питання, хто це такий. І наші діти, які зараз тут стоять, вони будуть знати своїх героїв.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, убиенного воина Андрея, еже проститеся ему всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Коли ми згадуємо про Андрія, завжди посмішка на обличчі. І це тому, що це була дуже світла людина. От наскільки з ним приємно було працювати, приємно було спілкуватися. Він був неговірким. Він ніколи не кидав слова на вітер. Коли він прийшов і сказав, що його забирають в АТО, можна було вирішити питання з військкоматом про те, щоб залишити його. Але він сказав, ну якщо не я, то й хто тоді? Можливо, потрібно було вирішити, можливо, потрібно було таки залишити його працювати, можливо, не сталося цього. А у відповідь ми розуміємо, що Андрій би ніколи не пішов на те, аби залишитися.
В армии я Андрея не знал. 31 мая 2014 года, когда нас по мобилизации взяли как бы в армию. Вот такой парень, который, ну, грубо говоря, чтобы было понятно, мог пойти в магазин купить почти килограмм конфет и по дороге <laughs> до своего кубрика раздать все конфеты. Все свое свободное время мы уделяли занятию спортом. Еще не началось все эти боевые действия. Мы как бы себя подготавливали, когда уже в районе Амвросиевка город, информация прошла от разведки, что на границе скопилось там в районе 80 БТРов, и нашу группу кинули на вот этот рубеж. Произошла диверсия. Андрей был ранен осколком в голову. Он попал на фугас на машине на мосту. После того, как он уже сделал целый рейд, ходчик с-под обстрела вывез в районе 30 человек, раненых пацанов. И уже возвращаясь на место дислокации, это пункт пропуска Успенка, по-моему, 5 человек ехало в УАЗике, в этом, в котором он был за рулем.
Все остались живы. Идейный человек был. Он верил в то, что он делает. И он знал, что необходимо было ему туда пойти, потому что чем больше таких, как он, тем, грубо говоря, сильнее наша армия. И если бы не такие, как он, то, возможно, что и не только Крым бы уже был, а и все остальное в руках, ну, оккупантов российских.
У цій війні, а вам всім миру, злагоди та доброго здоров'я.
Коли ми хоронили його, це, звичайно, це була трагедія для всього колективу. По-перше, до останнього не вірилося, що це саме він і що саме з ним це трапилося. Саме тоді ми вирішили, що, по-перше, ми не залишимо сім'ю і будемо їм допомагати. І, по-друге, в нас завжди таке питання про відкриття меморіальної дошки. І, звичайно, банк міг би зробити це з власним коштом. Але співробітники вирішили по-іншому. Ми вирішили зробити це від себе, особисто від нас, від тих, хто з ним працював. Хоч би якось увіковічити пам'ять про нього.
Звичайно, це для нас невтихаємий біль утрати. Ми дуже вдячні колегам чоловіка по роботі, які вирішили в роковини його смерті вшанувати пам'ять відкриттям меморіальної дошки. Це для нас дуже тривожно, але водночас і приємно, адже ми пам'ятаємо героїв, ми їх не забуваємо. Я думаю, що ці хлопці не дарма загинули, адже вони віддали своє життя за наших дітей, за те, щоб ми не бачили цієї війни.